Котиків. Нас це не влаштовує. І в питаннях національної безпеки треба заборонити YouTube. Як ви вважаєте, пане омбудсман?
Так, я згоден. Права людини не потрібно зберігати.
Ні, права людини треба зберігати, але ми думаємо, що це не порушує права людини, це питання національної безпеки.
Не порушує.
Добре. Можливо, мої колеги теж мають якісь пропозиції.
Так, скотиняки, слухайте сюди. Депортувати всіх геїв і лесбіянок і забрати у них паспорти.
Так, я згоден. Досі пропагандувати гомосексуалізм в Україні. Ми світська держава.
Колеги, за ініціативи міністра МВС та за підтримки фракції Народного фронту у цілях національної безпеки ми ініціюємо облаштування камерами спостереження кожен туалет.
Так, я згоден. Це питання власної нашої безпеки.
Колеги, я теж маю певну пропозицію. Я думаю, що заборонити YouTube буде недостатньо, бо котиків можна дивитися і в інших місцях. Тому я думаю, що заборонити інтернет — це буде досить слушно, як ви вважаєте?
Я згоден. Досить підтримувати ФСБ.
Ви знаєте, я вважаю, що треба сепаратистів катувати, а хто сепаратист, вирішить радикальна партія.